Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. Уряд на засіданні у відкритому режимі проголосував за план імплементації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Імплементація ратифікованої у вівторок угоди про асоціацію між Україною та ЄС має бути завершена до 2017 року, заявляє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Після виступу представника Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського Кабінет міністрів одноголосно проголосував за план імплементації угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Томбінський наголосив на важливості виконання угоди про асоціацію, упровадження необхідних реформ для зближення України з Європою і привітав розробку Україною національного плану імплементації угоди про асоціацію. Урядовий офіс з питань євроінтеграції може розраховувати на допомогу інституцій ЄС, обмін досвідом, так само і країн-членів ЄС, сказав Томбінський на засіданні уряду. Нагадаємо, вчора Верховна Рада і Європарламент синхронно ратифікували угоду про асоціацію. Петро Порошенко відразу ж доручив уряду на засіданні в середу затвердити план імплементації. Глава держави додав, що імплементація угоди передбачає впровадження низки невідкладних реформ. 17 і 18 вересня президент України Петро Порошенко здійснить робочий візит до Канади і США. У Канаді запланована зустріч Порошенка з прем'єр-міністром країни Стівеном Харпером. У США очікуються зустрічі з віце-президентом і держсекретарем. Як повідомляє прес-служба глави держави, передбачається, що 17 вересня в Оттаві Порошенко візьме участь в спільному засіданні Палати громад і Сенату парламенту Канади, проведе зустрічі з прем'єр-міністром Канади Стівеном Харпером і генерал-губернатором Канади Девідом Джонсоном. Також заплановані зустрічі Порошенка з представниками і лідерами української громади в Канаді. 18 вересня у Вашингтоні відбудеться зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки. У програмі візиту також двосторонні зустрічі глави української держави з віце-президентом США Джозефом Байденом, спікером Палати представників Джоном Бейнером, державним секретарем США Джоном Керрі. Президент України візьме участь в спільному засіданні Палат Конгресу США. У вівторок Іллічівськ прощався з Віталієм Шумом, кулеметником першого механізованого батальйону 28-ї механізованої бригади, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області. Попрощатися з солдатом прийшли сотні іллічівців.
Віталій Шум, солдат-контрактник, загинув в бою під селом Маринівка Донецької області ще 16 липня, але тіло вдалося доставити в Іллічівськ тільки всередині вересня. У вівторок у дворі будинку Віталія відбулася панахида по загиблому. Віддати данину поваги земляку, який загинув при виконанні військового обов'язку, прийшли кілька сотень городян.
Сегодня в Ильичевске траур. Я даже не могу вспомнить, когда Ильичевск по случаю гибели нашего земляка объявлял траур. Сегодня, к сожалению, у нас такой день. Город скорбит за тем, что одни из лучших сыновей уходят из жизни. И уходят, защищая, кто бы мог подумать, в 21 веке защищая нашу страну.
Міська влада Іллічівська взяла на себе витрати з поховання солдата, але допомога буде і надалі надаватися родині загиблого.
Всевозможные, что будут какие-то проблемы возникать в семье, мы все будем решать. И страна выделяет тоже серьезную сумму семье погибших. Это уже государственная программа. Но никакие деньги, никакая помощь, конечно, не заменят и не смогут нивелировать эту боль утраты, которую понесла семья.
За час проведення антитерористичної операції в підрозділи Збройних сил України добровільно вирушили десятки іллічівців.
В феврале месяце Виталик пришел в военкомат, попросился служить по контракту. Ему были предложены воинские части на выбор. Ну вот он выбрал как раз эту 28-ю механизированную бригаду. В марте месяце он был зачислен в списки личного состава воинской части. Ну и потом дальнейшие события на востоке Украины. Эта воинская часть принимала участие в антитеррористической операции. Буквально в 3 километрах от линии, от границы с Российской Федерацией. Ребята, которые вот здесь даже присутствуют, служили с ним в одном подразделении, выехали на двух машинах боевой машины пехоты, занять преобладающую высоту для того, чтобы там контролировать местность. Ну и попали в засаду.
Попрощатися з бойовим товаришем приїхали його друзі по службі. Солдат Віталій Шум похований на міському кладовищі в Малодолинському з військовими почестями.
Служили в одному взводі 2 неділі. Він прибув до нас в наш підрозділ перед самою відправкою в АТО. Людина була дуже золота людина, безвідмовна, завжди допомагала нам. Це був настоящий герой. Не той герой, яким зараз дають звання генералам-предателям, а це був настоящий герой, який зброю взяв у руки і відстоював своє, то, що він вважав потрібним, свою країну, своїх близьких, рідних. І таких людей у нас дуже мало, на жаль. І ця втрата є дуже сильною для нас.
Ім'я Віталія Шума буде назавжди вписане в книгу історії міста Іллічівськ. Завдяки стійкості і мужності саме таких солдатів ми зараз не знаємо, що таке війна.
Факти в прямому ефірі державного телебачення. Чверть населення землі страждає на артеріальну гіпертензію. Підвищений тиск настільки ж поширена медична проблема, що гіпертонію вже назвали неінфекційною епідемією 21 століття. Втім, не така страшна сама хвороба, як ускладнення, до яких вона може призвести. Яких саме, дізнавайтеся далі.
Психоемоційні навантаження, гіподинамія, неправильне харчування, паління, в тому числі і пасивне – далеко не повний перелік факторів, що можуть спричинити гіпертонію. Ця патологія характерна для населення країн з розвиненою економікою, Україна в їхньому числі.
Статистика такова. Каждые 10 минут кто-то из наших соотечественников заболевает инсультом, а каждые 15 минут кто-то инфарктом миокарда.
Лікування артеріальної гіпертензії має бути регулярним, адже ускладнення можуть вартувати надто дорого – цукровий діабет, інсульт, інфаркт, а також менш поширені – захворювання нирок та очей. Постійно приймати необхідні медикаменти і модифікувати свій спосіб життя – єдиний вихід при гіпертонії.
Если пациенты не выполняют наши пожелания, наши назначения, то есть они не привержены к лечению, то эффективность лечения значительно снижается. Поэтому население должно понимать, если кто-то болеет гипертонической болезнью, вы должны выполнять все рекомендации докторов постоянно.
Перерви у прийманні ліків є невиправданими. Результатом такого експерименту може бути лише скорочення життя. Держава, у свою чергу, створює всі умови для лікування гіпертоніків. Нещодавно Міністерство охорони здоров'я ініціювало проведення пілотного проєкту з відшкодування коштів на придбання медикаментів від гіпертонії.
На сегодня около 70% больных артериальной гипертонией участвуют в этом проекте, потому что практически даже более 70% участвуют в этом проекте. И вы знаете, мы сегодня, на сегодняшний день, мы уже отмечаем положительные результаты.
З гіпертонією не жартують. Отож, якщо ваш тиск постійно підвищений, прислухайтесь до порад медиків і почніть лікування. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Тарифи на житлово-комунальні послуги підвищуватимуться й надалі. Про це стало відомо на нараді Міністерства соціальної політики. Згідно з постановою Кабміну, підвищення вартості послуг буде проходити поетапно. Вже з 1 липня цього року ціна зросла на 40%. Наступне аналогічне здорожчання передбачено з 1 травня 2015-го. Далі в 2016 та 2017 роках будуть ще два підвищення, кожен раз в середньому на 20%. Про тарифи сьогодення для жителів Одеської області в нашому наступному сюжеті.
Нинішня зима вперше в історії незалежної України обіцяє бути досить холодною для населення. Про проблеми із газом зараз говорять чи не на кожній українській кухні. Невдоволені люди значним підвищенням тарифів на комунальні послуги. Залякують один одного квитанціями з непідйомними сумами. Одеські чиновники поспішають заспокоїти жителів регіону.
По Одессе нет высокого роста для тарифа. То есть одесситы на сегодняшний момент не увидят высокого подъема.
Як стало відомо, Кабмін вирішив переглянути ліміти на споживання газу та води. Були знижені нормативи їх споживання. Вони стали менше приблизно на 40%. Тому ті споживачі, у яких не встановлені лічильники і які не перевищують ліміт, платитимуть за фактом меншу суму.
Единственное предприятие в Одесской области, которому установлен двухставочный тариф, это Белгород-Днестровский. Все остальные предприятия, которым установила национальная комиссия, идет по одноставочному тарифу.
Отож, платити за тепло споживачі тепер будуть лише протягом опалювального сезону.
Раньше это тепло разбрасывалось на 6 месяцев, и нам выставляли. Теперь это тепло, тарифы будут выставляться в течение только отопительного сезона. Те люди, которые получают субсидию, будут в выигрыше, потому что они, согласно принятого закона, они не оплачивают больше 10-15% своего общего дохода. Поэтому в данной ситуации принятое решение по одноставочному тарифу будет в плюс для населения.
Крім того, до кінця року тарифи на газ для одеситів не виростуть. Наступне подорожчання блакитного палива за планом відбудеться в травні 2015 року. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Моральна підтримка для поранених військових. Творчий колектив «Джентльмен Шоу» виступив із концертом перед українськими бійцями в Одеському військово-клінічному центрі. Анекдоти, веселі розповіді та пісні – все це для того, кажуть артисти, аби полегшити хлопцям перебування в лікарні. Про лікування гумором далі в нашому сюжеті.
Одеські артисти продовжують морально підтримувати українських військових, які зараз проходять лікування в місцевому військово-клінічному центрі. Цього разу перед пораненими виступили учасники гумористичної програми «Джентльмен Шоу».
Мы решили выступать перед ними, это была как бы наша инициатива. Здесь порядка 300 раненых, вот, некоторые тяжелые. И мы приняли решение прийти, дать концерт, ну, просто людям поднять настроение, чтобы веселее было и быстрее лечились.
Для своїх глядачів одеські джентльмени підготували насичену програму. Розпочали артисти зі своїх фірмових одеських анекдотів, а після них продовжили розповідати про кумедні моменти зі свого життя.
И живу на фонтане, а у меня есть товарищ, зовут его Витя, который любит жениться. Есть такие люди здесь в зале? Нет? Спрятались, я понимаю.
Не тільки гумором радували в цей вечір артисти своїх глядачів. Для військових вони також заспівали пісні, лунали як українські, так і єврейські.
Військовим виступ одеських джентльменів сподобався. Зізнаються, отримали чимало позитивних задоволень.
Концерт очень замечательный, знаменитые люди, настроение очень веселое. Печально только единственное то, что надо бежать на процедуру, но вообще планирую вернуться как бы назад. А так очень понравилось.
Хочу спасибо сказать организаторам этого хорошего концерта, всем, кто выступал на сцене.
Одеські джентльмени не перші, хто вирішив виступити з концертом перед пораненими бійцями. До них це зробила низка інших артистів. Це заслужений артист України Олексій Горбунов, а також творчі колективи Одеського оперного театру та театру музичної комедії. Сергій Козачинський. Факти.
Там, де дорослі інколи бувають безсилі, на допомогу часто приходить дитяча безпосередність. Так юні художники з усієї України, озброївшись пензлями та фарбами, малювали податки. Докладніше в сюжеті.
Вони ще зовсім юні та не бояться брати участь у державотворчих процесах. В той самий час, як Україна будує нову міцну податкову систему, діти всієї України беруть до рук пензлі та намагаються донести дорослим своє бачення податків.
Но мне об этом конкурсе поведала моя учительница по рисованию. Она меня как бы и вдохновила на него. Я начала, ну, как бы нарисовала этот рисунок, который называется «Сплачуйте податки, вся семья в достатку». Я нарисовала там икру, это как самое дорогое у нас удовольствие. То есть, и если семья будет, вообще человек будет платить налоги, то у него будет и на душе спокойно, и в семье будет все отлично.
Конкурс «Очима дитини. Бюджет країни» проводиться щорічно, починаючи з 2001 року. Сьогодні відбувається нагородження переможців в режимі відеоселектора з прямим включенням студії Державної фіскальної служби України. В Одеській студії зібралися начальник головного управління фіскальної служби в Одеській області Ігор Сінгаєвський, представники ЗМІ, громадських організацій, члени журі та батьки учасників конкурсу.
Наши дети умнее нас, взрослых, и остроумнее. Потому что если бы эту тему налоги глазами, допустим, взрослых художников, они не в состоянии ее осилить, поднять. Это надо иметь такую детскую непосредственность, такой склад ума, как у наших детей. И они великолепно справляются с этой задачей. Во-первых, у них огромное чувство юмора. И, собственно, они понимают, что они делают. Это не бездумная работа. Я искренне рад всегда судить этот конкурс, потому что всегда какие-то находки видишь. И просто рад за то, что у нас такие дети, что у нас уникальная страна. Даже дети могут решить такую сложную задачу, как налоги глазами детей.
В цьому році на конкурс було представлено більше 500 робіт зі всієї Одеської області. І лише 17 стали переможцями регіонального етапу. Хоча на всеукраїнському рівні одесити і не вибороли призових місць, всі вони були відзначені цінними подарунками від профільного обласного управління.
Фотографії виповнюється 175 років. На честь іменинниці фотомитці з творчого об'єднання «Ікс Плюс» влаштували справжнє свято. Виставка світлин, присвячена історії розвитку фотографії, відбулася у краєзнавчому музеї.
«Відтиски часу» – таку назву дали виставці організатори. Серед інших вона вирізнялась тим, що прагла зобразити не тільки сучасну фотографію, до якої ми всі звикли, а заглибитись у історію народження цього мистецтва. Сьогодні мало хто уявляє своє життя без фотографій. Чи не у кожного є фотоапарат, мобільні телефони, оснащені камерами. А майже 2 століття назад фотографію вважали справжнім чудом.
В 1839 году было объявлено о изобретении фотографии, и были названы имена этих изобретателей. Это Ньепс и Дагер. Они впервые получили фотографическое изображение.
На цій виставці організатори показують непростий, але дуже цікавий шлях становлення фотографії, а також унікальні методи її друку. Глядачі змогли відкрити для себе техніки платинотипії, соляризації, локального тонування, вологого друку та інші.
Учитывая возрастающий интерес к старым забытым технологиям нового поколения, думается, интересно показать, чего можно достигнуть с тем инструментарием, который наработан в фотографии за предыдущие годы.
Окремою темою на заході була історія оптики, яка використовувалась на ранніх етапах розвитку фотографії. Фотохудожники розповідали про безоб'єктивну зйомку і монокль. Отож історія всім нам відомої фотографії інтригуюча та захоплююча. Приходьте до краєзнавчого музею і побачите все на власні очі. Тетяна Телюкова, Віктор Доманський. Факти.
Така точка зору наших кореспондентів на події сьогоднішнього дня. В мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!